Про встановлення меморіальної дошки є чітка адреса цього будиночку. Він чим вигідно від, виділявся від всіх будинків. Таких будинків багато було по Пирятину. Ну, не було того коридорчика, був він ж Г-образної форми був. А виділявся він тим, що була залізна криша. Тобто це на той час було дуже по-заможньому. От, наприклад, наш краєзнавчий музей, тут теж під низом кровельне залізо. Воно оббите, а зверху просто вже при радянській владі поклали шифер. А цей будиночок, він стояв би, якби це вже була межа міста, Лубенський тракт, практично окраїна, виїзні ворота з міста і покритий залізом. Тобто, ну, це на той час було дуже дорого. Коли всі останні будинки були збудовані з глини очерету, цей будиночок був дерев'яний, обмазаний глиною для теплоти, пропускав, ну, почав ж він, видно, старіти, але він іде як дерев'яний будиночок із кровельною ців, коли інші будинки були покриті чим? Очеретом, соломою, які постійно треба було підправляти, міняти, а цей будинок був якби довговічний. Але, на жаль, на жаль, він не зберігся. Він зберігся лише у світлинах, у спогадів старожилів і, я як зрозумів, у макеті буде він збережений. Прошу вас.
Дякую вам. Ну, саме наша робота почалася з того, що пан Володимир е, запропонував, а давайте відтворимо цю невеличку садибу, від котрої залишилася тільки одна фотографія. І ми такі ж, а де ж ця одна фотографія? Він каже, ну, підіть у краєзнавчий музей. І от ми приходимо в краєзнавчий музей, і отут, от, у цій пустій вітрині, стоїть саме та фотографія, з котрої ми починали нашу роботу. Я цю фотографію отак от на телефон зафіксував. От. А, ну а потім, через деякий час, наші панове, котрі навчаються малювати Пирятин у мініатюрі, прийшли е, подивитися на модель храму і також дізнатися за будинок Григоровича. І мені в онлайн режимі присилають іншу фотографію, також з краєзнавчого музею. І я такий, та ви що? Сказали, що одна фотографія, тепер їх дві. Ну там, де дві, там ми зможемо знайти ще щось трішечки більше. І наступного разу, коли я приїжджаю у місто Пирятин, приходжу до директора, і пані Тетяна е, каже, так а про це все ж писали у газетах, в інтернеті. І ми в інтернеті ще знаходимо іще три фотографії.
Тобто починалося, що є одна, а у наявності зараз їх п'ять. І це є дивно. Але ж, коли ми почали роботу над цим об'єктом, нам було неясно, які розміри саме цього. І от, панове, з котрими ми заміряли, можете сюди підійти? То саме ви проєктували цю модель? Да.
Вася, вставай, вставай.
Ні, ні, так рівненько станьте, щоб видно ж вам.
Угу.
І от ви пам'ятаєте, як ми з вами пішли міряти вікна, вишукуючи самі старовинні. Так? Нагадайте, що ми тоді почали? Отой магазин, як він там називається?
М, Євро.
Кондиціонер.
О! Напроти школи ми побачили один із старовинних будиночків і вирішили, ну давайте для початку заміряємо вікна, котрі знаходяться. От ми зараз вийдемо з цієї папочки і покажемо, здається, це оце було віконечко. Так? Так, ану, відкриється. Не хоче. Тоді ми його через Paint відкриємо. О. І от ми міряємо це віконечко. А хлопці ж вони такі настирні. А давайте ми ще отак, от, і давайте ще отак. От я кажу, хлопчики, погодьте, погодьте, а вдруг звідти хтось прибіжить. Вони кажуть, що ніхто не прибіжить. Воно тут взагалі все закрито. Заміряли ми це віконечко. Після цього пішли ось по е, музейній вулиці, вишукуючи інші будиночки. Е, ось оце віконечко ми змогли побачити тільки через паркан, але воно більш старовинне. Е, і яким чином можна заміряти віконечко, коли не знаєш його розміри? Ми заміряли на сусідніх домах подібні кирпичики, і завдяки цим кирпичикам нам вдалося намалювати розміри цього віконечка. А ще поруч була інша будівля з назвою «Продам», ну ось через одне, одну будівлю. І нагадайте, пан Назар?
Мгм.
Да. Пан Назар геройськи переліз через паркан. Да, і, і почав заміряти, а всі інші так за парканом стоять і записують. Ти кажи, кажи. От. Завдяки пану Назару у нас знайшлись ось ці розміри.
Що ми потім зробили? Ми не знаємо, якого розміру була садиба. Тому ми вирішили, а давайте ми на розмірах цього вікна поставимо на хату Григоровича і завдяки цього знайдемо, які були, могли б бути розміри того чи іншого, тієї чи іншої будівлі. Хто малював саме маленьке віконечко? Пам'ятаєте? Не, от, два місяці пройшло, але ж кожен з вас малював якісь вікна, так? А, коли ми намалювали саме маленькі вікна, то вхід до хати виявився ось такого розміру. Ну, ми вирішили, що такий вхід навряд чи міг бути. У самого великого вхід був би отакий, але ж тут уже панська була б садиба. І ось середнє вікно, котре ось через один будиночок підійшов до того, що вхід був десь метр дев'яносто п'ять, ну два метри. І ми вирішили саме оцю модель взяти за основу. Ну і після цього на наступний день ми прийшли у коло молоді, сіли проєктувати цей будиночок, і за декілька годин у нас виявилася ось така модель. Яким чином це вдалося зробити? Підкажіть, будь ласка, Назар, що ви малювали?
Стіни і вікна.
Тобто, оце ваша робота.
Да, да.
Да. Так, ви ж стіни і вікна, але з тієї сторони.
Стіни і вікна.
Женя малював, Женя малював ось оцей весь дах. І сама основна деталь цієї структури малював Олесь. Да. І це дійсно важлива деталь цієї моделі. Після цього у нас виявилася отака моделька, і мені кажуть, тут були вікна. Я кажу, скільки вікон? Одні кажуть чотири, інші кажуть два, треті кажуть три. Е, кажу, якби було фото чи якийсь план, ми б сюди його поставили. А так поки що робимо біленькі стіни і шукаємо доповнюючу інформацію стосовно цього будиночка. І у нас е, за один день нашої роботи ми змогли зробити ось таку модельку. Ми знайшли розміри е, зрісту Тараса Григоровича, знайшли його фотографію, помістили поруч з цим будиночком. От. Ми не знаємо, яка, яке розташування приміщень було у цьому, у цій невеличкій садибі. Як стояли стіни, тому ми показали, могло бути так, могло бути так. Шукаємо доповнюючу інформацію.
Ну і розфарбували е, чисто гіпотетично отак оцей будиночок. Ну і після цього помістили ті фотографії, на основі котрих нам це все вдалося зробити. Е,
Ну, он же ж на фотографії стоїть людина.
да, да, але ж скажіть, будь ласка, який середній зріст е, у Пирятині?
Метр сімдесят, ну не два метри, це да, дві жіночки, ну які їхні середні?
Тим, тим пак, що там стоять дві жіночки.
Метр сімдесят п'ять, метр сімдесят. Ну не більше метр вісімдесят.
Да, да,
Мені здається, менше.
Ну, а по
Вони
це вже
голові
нижчі, метр шістдесят п'ять.
зараз.
Ну, то, то метр сімдесят це
О!
Вони нижченькі жін- дві
саме більше, конечно.
<laughs> От, ну, ми вирішили, що метр дев'яносто п'ять, два метри вхід міг би бути.
жіночки. <laughs>
Ми також за жіночок думали і за середній зріст, і розумієте, зараз дівчатка більш
Угу. Вище.
вищі, а у сімдесятих чи п'ятдесятих роках вони були більш такі кремезніші. От. Після цього, коли з'явилася комп'ютерна модель, її потрібно було підготувати під три ді друк. Чому? Тому що коли ти на невеличкому е, малюночку бачиш оці, оцю, оцей дах, то щоб вийшов три ді друк, оці рисочки потрібно збільшувати в декілька разів. Ну і після того, як деталі почали підготовлювати, е, розділили кожен оцей об'єкт на окремий об'єкт, тому що принтер, ну вони розумні, вони можуть і так роздрукувати, але ж у нас була задача зробити збірно-розбірну модель. От, е, і е, доведу, ну, ще трішечки попрацював з цією моделькою, у нас вийшла ось така хата. Тримайте. Щоб усі побачили, ви це все бачили.
Да.
Вчора хата була зовсім іншою, тому що я її привіз з три ді друку.
І що?
Ось отак це виглядає. Тримайте і передавайте далі, щоб всі побачили. Там п'ятнадцять деталей. І наше намагання було таке. От собівартість саме цього конструктора десь приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо сюди додати ще якусь інструкцію, ну невеличку, і упакувати чи у коробочку, чи ще якось, Е, Це, з цього може бути якийсь комерційний продукт. І я з подібною хаткою ходив у Диканський музей е, краєзнавчий, ходив по декілька школам, показував учням. Е, Нікого воно не залишає е, байдужим. Ну і, ну, бачите, конструктор. За скільки конструктор можна скласти? Пане, не кажіть. Е, ну, я так думаю, десь за півгодинки ми складемо. От, е, ну, пан Назар.
Якби була інструкція, було б легше.
Е, а, па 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 па. Ось детальки. Можна подивитися, як воно виглядає. Розкладіть його по номерам, щоб можна було підійти, подивитися. От, можна подивитися, взяти в руці ці детальки.
Складати буде.
Ну так.
Включайся то щось.
Да, да. А,
Цікаво ж побачити тут.
ну, погодьте, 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 панове, панове, трішечки погодьте.
Десь
Давайте ми віддамо цю роботу зараз пану Тимофію і пану Назару. Вони вчора витратили декілька годин на те, щоб це вичистити, так, з паном Євгеном. Пан Назар, збирайте, ви, я думаю, пам'ятаєте, як воно збирається, тому що тут окремий порядок оцих всіх деталей повинен бути. Ну, збірка пішла, хто, у кого є годинник, засічіть час.
Вася, вставай ближче, дивися, як це можна.
десять тридцять два.
А.